Часто люди губляться, намагаючись визначити, до якої віри вони належать. Але насправді існують лише дві віри – Божа і бісівська. Апостол Яків каже: віра без діл мертва, тож віру можна визначити по ділах. Багато людей визнають, що Бог є, але цього мало. Біси теж вірують і тремтять. Віра – це дія. Якщо вона не діє, вона мертва. Саме вчинки показують, яка у нас віра. Біблія говорить, віра ж є здійснення очікуваного і впевненість у невидимому. Подивіться на Каїна і Авеля. У них обох була віра, і обидва принесли жертву Богові, але Бог прийняв жертву Авеля, а жертву Каїна – ні. І Каїн розгнівався, заздрив і зрештою вбив брата. Час плине, але нічого не змінюється. Сьогодні те саме. Є віра, яка дає життя, і є віра, яка вбиває. Одні несуть любов, підтримку, милість, інші – осуд, заздрість і навіть ненависть. Віра Авеля прийнята Богом, бо вона чиста, а віра Каїна – це віра бісівська, і Бог на неї не відповідає. Бог не приймає віру, яка суперечить, заздрить, принижує, нищить. Без віри догодити Богові неможливо.